Перед вами публікація інтернет-видання «Стіна», заголовок якого починається такими словами: «Готують багато в'язниць». Якщо ми прочитаємо тільки ці слова, тоді складається перше враження, що мова йде про Північну Корею або про Центральну Африканську монархію, або в крайньому випадку про Ерефію, тобто про якусь країну із жорстким диктаторським режимом. Але насправді в цьому матеріалі йдеться про нашу країну. Тут написано про реформування системи репресивних закладів, яку ухвалив Кабінет міністрів, зокрема читаємо й таке: збільшення кількості установ для утримання під вартою, в'язниць, СІЗО та колоній. Третє – підготовка до управління більшою кількістю в'язнів. У соціальних мережах пишуть, що ця реформа відбувається за ініціативою президента України Володимира Зеленського і що таким чином він готується до утримання влади у післявоєнний період. Тобто ці нові в'язниці готують для мирних протестувальників, які можуть взятися за зброю, якщо поліція почне в них стріляти. Тобто готуються до того сценарію, який був під час Євромайдану. Але спробуймо обміркувати логічно, для кого можуть бути призначеними ці нові в'язниці, колонії та СІЗО, які вже отримали в народі узагальнену назву «Великий концтабір» або «Новий Освенцім». Найперше слід зауважити, що існуюча на нинішній день кількість в'язниць, колоній та СІЗО в Україні не мінялася із часів Радянського Союзу. Із тих часів, коли населення в Україні становило понад п'ятдесят мільйонів чоловік. Але ми знаємо, що зараз населення у нас із того часу скоротилося майже вдвічі і надалі продовжує скорочуватися. Чим менше населення, тим менше злочинців. І відповідно до неофіційних даних, на нинішній день існуючі в Україні в'язниці та колонії можуть вмістити майже вдвічі більше в'язнів, аніж у них їх перебуває на нинішній день. Але, як виявилося, і цього для Зеленського ще мало. Йому потрібні нові в'язниці, колонії та СІЗО, чи не для того, щоб посадити в них геть усіх національно свідомих українців. Саме такий план по денацифікації був у Путіна на початку повномасштабної війни. А готуватися до реалізації цього плану чомусь розпочав Зеленський.
Може тому, що він розраховує підписати такий мирний договір із Ерефією, який би передбачав саме таку денацифікацію українського народу, як крок із його перетворення в глобальну націю, вислів самого Зеленського. Ми могли б висунути відразу ж кілька версій щодо пояснення наведеного мною загрозливого факту, який незаперечно свідчить про план Зеленського перетворення України в поліційну диктатуру. Але незалежно від того, якій версії хто з нас надасть перевагу, у будь-якому випадку цей план залишиться злочинним. І тим більше з'являється шансів у Зеленського постати перед судом у післявоєнний період. Я б ці шанси наразі оцінив як вісімдесят відсотків зі ста, адже, судячи зі всього, він не збирається залишати межі України, але планує утримувати владу за допомогою репресивних органів навіть у післявоєнний період. Адже у нього, очевидно, склалося хибне враження, що, мовляв, українці – це народ моральних рабів, які готові витерпіти від нього будь-що, за не надто великим винятком. І саме для цього винятку готуються ці в'язниці, СІЗО та виправні колонії. Якби Зеленський залишився у своєму кварталі, а президентом був хтось інший, і цей інший чинив би так, як він, тоді цей зе-артист обов'язково показав би номер, де такий президент опинився перед судом у післявоєнний період, і весь зал би реготав. Але ми без жодної тіні гумору спробуємо передбачити зараз, як поводитиметься Зеленський, опинившись перед судом у тому випадку, якщо вчасно не встигне втекти з країни. На звинувачення в тому, що не дав наказу про розгортання військ, знаючи про напад ворога із повідомлення розвідки, скаже, що взагалі не знав закону України про оборону і думав собі, що цими речами мають займатися міністр оборони Резніков та головком Залужний. А позаяк у Кримінальному кодексі не передбачено покарання президента за некомпетентність, то за це його посадити не зможуть. У судовій справі будуть докази зустрічі Зеленського з Патрушевим в Омані. Але Зеленський скаже, що зустрічався з ним таємно, аби попередити напад Ерефії на Україну. Проте ці переговори не дали результату, позаяк Патрушев вимагав від нього занадто багато, на що українці б не погодилися, на його думку. І неможливо буде довести, що він бреше, позаяк запис його розмови з Патрушевим не проводився.
Важче буде Зеленському спростувати звинувачення в тому, що за один день до повномасштабної війни військова частина Національної гвардії була переведеною із Гостомеля до Луганської області. І таким чином російський десант на гелікоптерах висадився в Гостомелі без жодних проблем. Крім того, мав висадитися ще й десант на Ілах, який обов'язково захопив би Київ, але Кривонос цьому зашкодив, вилив мастило на злітну смугу, отож цього не сталося. Зеленський не зможе сказати, що не знав про майбутній напад військ Ерефії через Білорусь, позаяк із детальним планом російської агресії його ще у січні ознайомив директор Це Ер У Бернс під час візиту до Києва. І про це писали ЗМІ. Отож він скаже, що, мовляв, не знав про переміщення Національної гвардії з Гостомеля, яке відбулося невідомо за чиїм наказом, чи то Резнікова, чи то Єрмака. Зеленський категорично заперечуватиме свою причетність до публікації кварталу дев'яносто п'ять із рояллю Трампом, яка спровокувала Трампа припинити постачання зброї Україні та надання розвідданих. Він скаже, що не міг собі уявити, ніби Єрмак працює на російську розвідку і саме тому зробив його головою свого офісу. Так само Зеленський списуватиме на власну некомпетентність, відсутність жодної підготовки до повномасштабної війни, у невідворотності якої Байден шляхом обміну розвідданими переконав своїх партнерів по НАТО ще влітку дві тисячі двадцять першого року, про що й писали всі видання, зокрема й українські національні новини. А Зеленський скаже, що не читав цієї публікації в У Ен Ен, і формально в суді неможливо буде довести, що він бреше. Як ви, очевидно, знаєте, Трамп попередив нещодавно Зеленського про те, що п'ять осіб з найближчого оточення Зеленського, зокрема і Андрій Єрмак, казково збагатилися під час війни і США мають документальні докази, тобто документальні дані усіх їхніх рахунків в іноземних банках. Наразі Трамп ці документи не оприлюднює, але після відставки Зеленського, очевидно, оприлюднить. Але й тут Зеленський скаже, що збагачення Єрмака та інших осіб з близького оточення президента України відбувалося без його відома, тобто формально в суді його і за це можна буде виправдати.
Проте є один загальновідомий факт, де Зеленський не зможе сказати, що він нічого не знав. Саме тому не зможе, що цей факт загальновідомий. І цей факт стосується допомоги і з боку української влади у питанні фінансування держави-агресора під час повномасштабної війни приватними підприємствами Угорщини та деяких інших країн. А про це слід розповісти докладно. Не так давно Трамп заявив, що Є С фінансує війну Ерефії проти України, навівши такі цифри, мовляв, військової допомоги Євросоюз надав Україні на п'ятдесят мільярдів євро, тоді як за цей же період збагатив Ерефію закупівлями сирої нафти на сто мільярдів євро. І наші провладні ЗМІ радо погодились з такими цифрами. А чому ж вони погодилися? А тому що Трамп їх суттєво применшив. Ось перед вами скрін публікації онлайн видання «Заборона» за двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Читаємо заголовок цієї публікації. Євросоюз купив у Р Ф нафти на сто три мільярди. Кажучи іншими словами, дані, які озвучив Трамп, датуються ще листопадом дві тисячі двадцять третього року, а з того часу минуло чотирнадцять місяців і закупівля російської нафти компаніями та країнами Євросоюзу продовжувалася. А ось цитата з іншого видання «Креа», яке займається винятково економічним аналізом. Цитую. У січні дві тисячі двадцять четвертого року країни Центральної та Східної Європи, які не мають виходу до моря, і деякі країни Південної Європи отримували російський викопний газ трубопроводом через Україну та Турецький потік. Сира нафта постачалася через нафтопровід «Дружба». Транспортування викопного газу та сирої нафти трубопроводами Євросоюз не заборонив. У січні найбільшим імпортером російського викопного палива у Євросоюзі була Угорщина, що закупила викопного палива на суму триста сімнадцять мільйонів євро. Імпорт охоплював сиру нафту та газ, що поставляються трубопроводами на суму сто вісімдесят чотири мільйони євро та сто тридцять три мільйони євро відповідно. Кінець цитати. Панове громадяни, тут наведені дані лише за один місяць січень дві тисячі двадцять четвертого року. Лише за один місяць січень двадцять четвертого року така недружня до України країна Євросоюзу, як Угорщина, фінансувала війну Ерефії проти України на суму триста сімнадцять мільйонів євро, із них щонайменше сто вісімдесят чотири мільйони євро за один лише місяць січень двадцять четвертого року допоміг Ерефії заробити Володимир Зеленський. Адже, як бачите, ця нафта експортувалася із Ерефії до Угорщини через нафтопровід «Дружба», тобто через Україну. І таке фінансування держави-агресора продовжувалося аж до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли в ЗМІ з'явилися ось такі повідомлення. А тепер ще раз подивіться на цей скрін і зверніть увагу, на якій підставі наша зелена влада сприяла фінансуванню Ерефії країнами Євросоюзу, зокрема і недружньою до нас Угорщиною. Пояснення, як бачимо, дуже просте. Транспортування викопного газу та сирої нафти трубопроводами Євросоюз не заборонив. Кажучи іншими словами, Зеленський слухняно виконує заборони Євросоюзу, прийняті з метою економічного тиску на державу-агресора, але при цьому керується правилом «усе, що не є забороненим, є дозволеним». Отож, якщо Євросоюз не заборонив фінансувати Ерефію через трубопроводи, то Зеленський вирішив скористатися такою поблажкою з боку Євросоюзу до країни Путіна, вчинивши як той адвокат, який вміє обходити кримінальний кодекс на користь клієнта-злочинця. Уявіть собі, що на землю раптом прилетіли мешканці Марсу, марсіани, і вони тут нічого не знають, що у нас робиться, і раптом отримують таку інформацію про діяльність Зеленського, про яку я сказав. Хтось із них повірив би, що цей чоловік займає посаду президента України. І якби їм про це сказали прямо, вони б відповіли: «О ні, панове, ви глибоко помиляєтеся, це не президент України, це представник Євросоюзу, а Україна є просто колонією Євросоюзу». Адже не може такого бути, щоб для президента України економічні інтереси ворожої до України Угорщини були настільки важливими, що він їх ставить вище за суверенітет та територіальну цілісність України. А воно саме так і виходить, якщо, звичайно, цей президент є адекватною людиною, яка не працює свідомо на Ерефію. Ось таким чином марсіани висунули б три версії. Перша полягає в тому, що для Зеленського економічні інтереси Угорщини понад усе. Друга в тому, що він не зовсім адекватний індивідум. А третя в тому, що він працює на інтереси Ерефії.
І до якої б із цих трьох версій ми не пристали, але в кожному такому випадку стало б зрозумілим, що Україна не може перемогти із таким президентом та головкомом у війні із сильним загарбником. І наведені факти неможливо спростувати, позаяк вони, як я сказав, є загальновідомими, і виправдатись тут Зеленському також неможливо, бо тут і дурному зрозуміло, що він у даному випадку став для Ерефії однією з тих курок, які несли для неї золоті яйця.